Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Конкретними діями демонструє влада готовність до конструктивного діалогу з аграріями та фермерами. Цього тижня відбулася чергова зустріч міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка із представниками Аграрного союзу України та Асоціації фермерів та приватних землевласників щодо закону про ринок земель.
Обмеження на експорт зернових знято, ми перемогли. Так підсумували наслідки громадської акції, проведеної сільгоспвиробниками четвертого жовтня, на своєму засіданні члени Ради Аграрного союзу України разом із фермерами та приватними землевласниками.
Міністерство і громадські організації, в принципі, вимагали одного і того ж. Прийшло розуміння, що все-таки тільки разом можна змінити ситуацію в А П К.
Організованими і потужними, за переконанням членів Ради, мають бути і подальші дії селянських громадських організацій, зокрема в питанні зняття мораторію на продаж землі. Тема болюча для усіх середніх та дрібних сільгоспвиробників і фермерів.
Земля – це жива істота, не можна цього робити. І я скажу, сьогодні Союз должен сказати, хто проголосує в Верховній Раді, ми повинні сказати, що це ворог українського селянства.
І внести таку пропозицію, яка б могла зберегти саме те, яке належить тільки, тільки Господу Богу, якщо можна так сказати. Землею торгувати не можна.
Ні в коїм случаї не погоджуватися на ті умови, які б нам запропонують все-таки продавати землю.
На противагу емоціям, присутній на засіданні міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк запропонував конструктивний підхід у вирішенні усіх питань.
І те, що спокійно пройшло і прореагували по, по зняттю мит, це не результат тієї акції, яка була біля Кабміну. Це результат ряду склавшихся умов, подій, в тому числі і це. І саме головне, щоб нас з вами не охватила ейфорія, що такі кроки можуть дати якийсь стовідсотковий позитив.
Зволікання із завершенням земельної реформи, за переконанням міністра, не вихід.
Треба так залишити, як було. Ну так ми ж це, що було, породило латифундистів. Сьогодні крупнотоварникам вже нічого не потрібно, ні допомога, нічого не пішло вперед.
І наше завдання поставити правила гри і поставити кордон, границю, лінію червону, де вони не повинні загулювати, за-, заходити за цю лінію, щоб знищувати клас, як такий селянство. І все.
Активність громадських організацій має бути конструктивною і при обговоренні та доопрацюванні між першим та другим читанням законопроекту про ринок земель. Адже основна функція цього документу – збереження українського села та захист інтересів середнього і дрібного сільгоспвиробника. Сільгоспвиробникам західних регіонів, як і всієї України, перший осінній місяць, сухий і теплий, добре допоміг якісно і вчасно збирати врожай пізніх культур. Агрофірма «Агротехсервіс», що на Волині, із одинадцяти тисяч гектарів землі у цьому році третину засіяла кукурудзою на силос та зерно.
Практично ми за тридцять з лишнім днів зібрали кукурузу на силос.
Збирали врожай новим кормозбиральним комбайном «Дон».
Працював він надійно і, в принципі, поломок чи якихось претензій до його роботи не було. Техніка практично надійна і може працювати, в наших умовах може працювати.
Крім кормозбирального, у господарстві є ще два зернозбиральних комбайни компанії «Ростсільмаш». Вони успішно відпрацювали жнива. Машини, на думку спеціалістів агрофірми, по якості, обсягах робіт і надійності не поступаються техніці західних виробників, виграють в ціні. Тому у найближчих планах господарства придбати ще один, а то й два комбайни. Після трьохрічного затишшя у цьому році аграрії західного регіону знову активно цікавляться новою сільгосптехнікою і уже придбали дев'ять ростсільмашівських машин.
Продажі будуть ще збільшуватися. Цьому буде сприяти те, що представництво «Ростсільмаш» на даний момент має хороші, хороші фінансові програми для придбання сільськогосподарської техніки нашим виробникам.
Серед таких програм, зокрема, пільгові відсоткові кредитні ставки, придбання техніки в лізинг, обмін старих машин на нові тощо. На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій і попиту на умовах самовивозу різко знизились. Ціни пропозицій до позначки тисяча вісімсот тридцять гривень за тонну, переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча шістсот сорок дев'ять гривень за тонну. На ринку продовольчого жита ціни пропозицій на умовах самовивозу залишались без змін. На позначці тисяча шістсот сорок гривень за тонну. Ціни попиту переробників різко підвищились до позначки тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж знижувались. Пропозиції на умовах самовивозу до позначки півтори тисячі гривень за тонну. Переробники купували зерно за ціною тисяча чотириста вісімдесят гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії за ціною тисяча двісті вісімдесят гривень за тонну.
Ціни попиту і пропозицій на ринку фуражного ячменю не змінювалися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну, переробники готові були купувати за ціною тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну, експортно орієнтовані компанії за ціною тисяча чотириста гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій знизились до позначки тисяча чотириста гривень за тонну. Попит переробників до позначки тисяча триста п'ятдесят гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною тисяча триста сорок вісім гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу знизились до позначки три тисячі сорок дев'ять гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень за тонну, на умовах поставок до місця, вказаного покупцем, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за тонну, експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною дві тисячі дев'ятсот гривень за тонну.
Я відкрив для себе пропозицію. Тепер мої посіви надійно захищені від хвороб, шкідників та бур'янів. Вдало обрав необхідну техніку. Почав заробляти на тваринництві. Пропозиція. Журнал найкращих рішень. Кожному річному передплатнику визначник хвороб та шкідників зернових у подарунок.
Ви, певно, добре пам'ятаєте акцію, проведену минулого тижня аграріями та представниками фермерських господарств. І що характерно, саме фермери є юридичними особами, яким проектом закону про ринок земель дозволено буде купувати у власність землі сільськогосподарського призначення. Проте саме фермери чомусь чи не найактивніше виступають проти ухвалення закону про ринок земель та скасування дії мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. А гасла, які фермери висували під час проведення тієї акції, справили враження, що ані вони самі, ані ті, хто проводив акцію, не читали проекту закону про ринок земель. Саме про це я і сказала минулого тижня Миколі Безуглому, першому заступнику міністра аграрної політики та продовольства України під час нашої бесіди у студії, продовження якої пропоную вам сьогодні.
Основним покупцем землі на цьому етапі земельної реформи буде український громадянин. І тільки український громадянин. Серед юридичних осіб, враховуючи специфіку фермерського руху, його етап формування, ми, як розробники цього законопроекту, залишили тільки фермерські господарства, тільки юридична особа фермерське господарство має право купувати землю на фермерське господарство в нашому законопроекті.
Чи є обмеження по обсягах?
По обсягам є всім обмеження, воно стосується всіх без виключення, як Як громадян, так і фізичних осіб, максимальна площа дві тисячі сто гектарів в степовій зоні. Я думаю, що стати вла-, перспектива фермеру українському стати власником дві тисячі сто гектарів, одного цього вже достатньо, щоб фермери б підтримували е, даний законопроект. Відповід...
Ну і ще одне, що вони вимагають першочергового права на купівлю сільськогосподарських земель, які вони зараз обробляють.
Ну, по-перше, ця земля у них знаходиться в оренді від імені держави, вони її мають право обробляти, не купуючи. І держава, це чітка позиція міністерства, не буде надавати цю землю більше нікому в оренду, крім фермерів, не буде її нікому продавати. Якщо в них є бажання, то це відбито, бо саме орендар має право пріоритетної покупки. Хоч це фермер, хоч це сільгосптоваровиробник іншої форми господарювання, саме той, хто бере в оренду землю, має право першочергової купівлі. Хоча, як я вже говорив в цій студії, орендні відносини будуть основою нашого аграрного виробництва, а не приватна власність. Тому що ми вирішили найголовніше питання, що право оренди може бути заставою в банку для отримання кредиту. Не потрібно бути власником, щоб взяти кредит. А з моєї точки зору, це основна економічна складова земельної реформи.
А чи не зможуть скористатися оцією е, такою діркою в законодавстві, якщо це дірка, е, іноземні компанії, які просто будуть купувати право оренди? Не землю, а право оренди її.
Ну, по-перше, право оренди купується. І на сьогоднішній день декілька провідних компаній світових орендують землі українських селян і обробляють землю на, на сотнях тисяч гектарів. Це ніким не заборонено і чинне законодавство не передбачає заробля... це робити. Поки що я не бачу доцільності це робити, бо, на превеликий жаль, тільки коштів українського бізнесу, українського капіталу не вистачає для того, щоб село розвивалося вдосталь. Навіть при такому притоку капіталу, в тому числі іноземному, дефіцит обігових коштів для рослинництва і тваринництва в рік складає сто мільярдів гривень. То нам необхідно мати інвесторів в рази більше, ніж їх є зараз.
Ніж зараз.
Бо просто бути власником землі і не мати можливості доступу до фінансів, щоб виконувати технології, які ви рекламуєте в своїй програмі, безумовно, ми ніколи не отримаємо доброго результату, а звідсіля і доходи селян будуть низькими.
Микола Дмитрович, тому все-таки, от з одного боку, вже, по-моєму, про це говорилось не раз. Аграрії скаржаться і бояться за те, що хтось прийде і скупить землю. З іншого боку, їх не влаштовує, чому так мало. І ще вони кажуть, що у нас немає грошей. Так от, як по ваших відчуттях і з вашого досвіду, бо ви фахівець дуже досвідчений, чому йдуть такі протести?
Бо це співвідношення «у нас немає грошей, але чому так мало землі можна купити»? Якось воно так викликає питання.
На превеликий жаль, певна частина, я би сказав, навіть значна частина цих вимог є політичними, а ніяк не економічними. На превеликий жаль, опозиційні, певні опозиційні сили користуються неосвіченістю і певною безграмотністю, на превеликий жаль, наших селян в земельних і юридичних питаннях і спекулюють, відверто спекулюють на цій темі.
Ну, скажімо так, відверто брешуть стосовно деяких положень закону про ринок земель.
Скажімо так. Ну ось, я з вами повністю погоджуюся, якщо всі речі називати, називати своїми іменами саме так.
Можна так сказати?
От давайте так. Фермера в особі асоціації, це далеко не всі фермери. Фермерів сорок три тисячі, а на всіх цих пікетах я бачу одні й ті ж самі обличчя протягом останніх місяців, і це також викликає певні думки.
Ну і, до речі, якраз крупнотоварні сільгоспвиробники, які мали би мати найбільше проблем з експортом свого збіжжя і з продажем його, чомусь якось таких активних протестів не висловлюють.
Я вам поясню чому. Під час розробки законопроекту, а потім уже після того, як законопроект був поданий у Верховну Раду від імені уряду, за дорученням президента була розгорнута велика роз'яснювальна робота. Цим займалися всі, від міністра до головного спеціаліста, від губернатора до провідного спеціаліста відповідних обласних управлінь.
Так.
Ну, напевне, і телеглядачі бачили велику чисельність передач, радіослухачі, преса. Все це розказано. Доступ до законопроекту вільний. Він висить на сайті академії, на сайті міністерства, він друкується в газетах, будь-що.
Ну, в програмі «Сільський час» також не раз виступали фахівці з цього питання.
Безумовно. І от що дуже цікаво, що всі громадські організації, зокрема Аграрний Союз чи Українська конфедерація, присилали своїх фахівців під час розробки законопроєктів, вносили свої пропозиції, ми дискутували і приходили до компромісних рішень чи до єдиної точки зору. Асоціація фермера єдина, яка була один раз на засіданні робочої групи, а я її цю групу очолюю, зробила політичні заяви і більше не приходила.
Тобто конкретних пропозицій не було.
Не було. А потім інше. Ну, навіщо обманювати наших е, українців? Е, в першу чергу тих, хто цікавиться ринком землі. Землю скуплять іноземці. В законі чітко написано, не мають вони права його купувати. Закон не буде дотримуватись. Ну тоді мораторій не треба знімати, все одно закон може не дотримуватись і рух землі буде.
Ну, власне, він і є.
На превеликий жаль, це так, але він є тіньовий, від цього не отримує нічого ні держава, ні свідомі сільгоспвиробники.
Ну, а селяни, якщо його отримують, власники паїв отримують просто мізер якийсь.
На превеликий жаль, це так. Тому е, моє глибоке переконання, що не е, стурбованість економічною ситуацією, а саме політичні вимоги окремих лідерів підбурюють частину е, фермерів, далеко не всю фермерську громаду, бо я добре пам'ятаю з'їзд, і е, там одностайної думки не було щодо виборів керівництва на е, тому з'їзді фермерів, який е, проходив. Ми готові до співпраці, ми готові вислухати кожного. До речі, міністр аграрної політики Микола Присяжнюк Зустрічався під час цих акцій протесту з і фермерами, і сільгоспвиробниками, з їхніми лідерами громадської організації протягом трьох годин. І величезну купу питань обговорили. І, до речі, не було жодного запитання, жодної відповіді у міністра, з якою б слухачі не погодили, що міністерство правильно говорить. Так якщо ми займаємо правильно...
Тобто вони просто цього не знали?
На превеликий жаль, можливо, якась частка рядових членів цього й не знала. А те, що керівництво знав, навпаки, використовував це для своїх цілей.
А хтось знав та мовчав.
Те, що позиція міністра, міністерства відома, ми її неодноразово висвітлювали в усіх засобах масової інформації. І, до речі, ця позиція лежить в основі законопроекту, її підтримав весь уряд своїм голосуванням, бо законопроект урядовий, а не окремої особи чи окремого відомства.
Тобто практично фермерами в даному разі і в деяких випадках просто маніпулюють, використовують як знаряддя, як ті самі вила й коси, з якими от бутафорськими йшли на протести із такими гаслами.
На превеликий жаль, це так. От я коли зустрівся з керівництвом фермерів також, і не один раз, я їм задаю дуже просте питання. Ви маєте у власності п'ятдесят гектарів, так? Ви ефективно працюєте. Ну, вам треба десь брати гроші. Де їх взяти? При тих механізмах, які закладені в законопроекті, заставивши свою власну землю в банк, можна буде отримати мінімум п'ятсот тисяч гривень.
Тобто на купівлю п'ятдесяти гектарів вистачить і ще й залишиться, ні?
Не на, не на купівлю. Да, ні, можна, можна й купити.
Якщо буде бажання купити.
Ну, якщо, ні, якщо будеш купувати, то це вистачить на купівлю додаткових п'ятнадцять-двадцять гектарів. Але маючи п'ятсот тисяч, ти можеш купити трактор, ти можеш купити певне знаряддя, ти можеш купити, використати ці кошти як обігові для того, щоб ти купив якісне насіння, добрива тощо. Бо це десять тисяч гривень на гектар.
Або збудував зерносховище, чи теплицю, чи
Це десять тисяч гривень на гектар при витратах в п'ять тисяч гривень повної собівартості, наприклад, виробництва пшениці. Тобто, якщо ти маєш власні обігові кошти, заклади землю, що ти володієш, і купи ще двадцять гектарів, збільшуй свій пай, купи у неефективних власників. Якщо в тебе немає обігових коштів навести лад на цих п'ятдесяти гектарах, заклади цю землю, візьми кошти, купи техніку і вирощуй високі врожаї.
вийде на новий рівень господарювання.
Що тут є антиселянського чи антифермерського? Не бачу ніяких е, застережень. Застереження єдине, якщо ти взяв кошти, неефективно пропрацював і не повернув кредит, безумовно, твоя земля буде продана комусь іншому, більш ефективному власнику. Але це ринок, це конкуренція, це нормальна ситуація.
Під час зустрічі, що пройшла цього тижня у Міністерстві аграрної політики та продовольства України, міністр Микола Присяжнюк заявив про свою повну підтримку пропозицій, зокрема, щоб першочерговим правом викупу сільськогосподарських земель користувалася саме держава, а для запобігання застосуванню рейдерських схем у сфері приватизації земель сільськогосподарського призначення обмежити юридично фермерські господарства, які матимуть право володіти такими землями, першим січня дві тисячі одинадцятого року, для того, аби спритники не поспішали створювати фіктивні фермерські господарства для купівлі сільськогосподарських угідь. Про подальший перебіг обговорення та внесення пропозицій аграріїв до проєкту закону про ринок земель «Сільський час» інформуватиме вас і надалі. А зараз продовжує нашу програму наша уже традиційна рубрика «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
У бібліотеці села Пустовійтове Глобинського району Полтавської області людно завжди. Ні один комп'ютер не замінить художньої літератури, переконана Тамара Іванівна, яка тут працює уже тридцять п'ять років.
Бібліотека знаходиться в приміщенні будинку культури, який на балансі нашого господарства знаходиться. Співпрацюємо. Ми всі дружно співпрацюємо.
Утримання соціальних об'єктів і забезпечення продуктами харчування дитсадків та шкіл, літнє оздоровлення дітей, допомога транспортом, утримання сільських доріг – ці та багато інших питань на себе взяла агрофірма. Для її керівника соціальна тема ніколи не була другорядною.
Я рахую, що соціальне питання – це питання як виробниче. Вони повинні, повинні виконуватися і вирішуватися кожен день своїм спеціалістом. Ми це робимо.
Відрахування на соціальну сферу із розрахунку тридцять гривень на гектар.
З дві тисячі третього року у нас дуже тісна співпраця з агрофірмою Пустовітове, особливо із керівником.
Придбане коштами господарства та інвесторів сучасне медичне обладнання тепер дозволяє проводити всебічне обстеження і дорослих, і дітей, а при потребі і підлікуватися у денному стаціонарі. Хоча, звичайно, краще не хворіти. Для цього і збудували цей сучасний спорткомплекс. При допомозі інвесторів звели за три місяці. У серпні урочисто відкрили.
На відкритті було проведено змагання з волейболу, баскетболу і міні-футболу.
Під наглядом тренера тут щодня проходять заняття в різних спортивних секціях.
Сюди вони можуть ходити, займатися спортом.
У дорослих свої змагання – впоратися із осінніми роботами. Зерно з поля звозять прямо на тік. Реконструкція сушильного комплексу тепер дозволяє за добу чистити і сушити до п'ятисот тонн зерна. Збіжжя відразу і вивозять, під відкритим небом нічого не залишають. А на цьому полі цукровий буряк. Загалом цього року ним засіяли тисячу шістсот гектарів. Почали копати з першого вересня, з більшої половини площ уже вивезли.
Сіяли ми по американській технології, п'ятдесят шість сантиметрів міждуряддя. Заправка поля все йде з осени.
Дотримання технології обов'язкове на усіх культурах, які на семи тисячах гектарів вирощує агрофірма. Звідси і врожайність. Цукрового буряку під п'ятсот центнерів з гектара, кукурудзи за сто десять.
Є у нас програма «Астарт», сформована, науковий відділ там є, наукові досліди по кожній культурі, в частності у нас є по кукурудзі, по сої, Експериментально проводимо дію гербіцидів, міндобрив, обробіток ґрунту який, і в зв'язку з цим і підвищення, звичайно, врожайності. Це надходження і прибуток наш.
Оце на цьому полі ми йдемо, проводимо збирання, і слідом на розстояння буквально декілька метрів іде, ідуть орудія, і основний обробіток вже дискуємо під урожай слідуючого року.
Сергій Іванович механізатором у господарстві уже більше тридцяти років. Пригадує, як багато різної техніки працювало на полях раніше.
Зараз всього п'ять комбайнів, а землі додавалося, і співають, все обробляють, обмолочують.
Технічний парк оновили повністю. Нова техніка – це вже інша ефективність роботи, інші результати і, відповідно, заробітки.
Як робиш, так і заробляєш.
По чотириста гривень за зміну заробляють механізатори на збиранні кукурудзи, по триста – на цукровому буряку. Не обділені і спеціалісти інших виробничих підрозділів. Зварювальник В'ячеслав Павлик працює в господарстві півроку. Його зарплата до двох з половиною тисяч гривень в місяць.
Одна була робота, я пішов, устроївся по спеціальності.
В агрофірмі загалом працює двісті п'ятдесят чоловік. Землевласники трьох сільських рад двох районів здають свою землю в оренду господарству. У цьому році орендна плата шість відсотків від вартості паю.
О, вже отримали і пшеницю, і ячмінь, і сахар, і соняшник, і кукурудзу ось здають.
По вісімсот кілограмів пшениці, по чотириста кілограмів ячменю. А хто бажає грошима, теж будь ласка. Якщо є результат, він загальний. І тих, хто довірив господарству свою землю, і тих, хто на ній успішно працює.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», у цьому році ви можете у журналі «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск програми «Сільський час» продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
Я відкрив для себе пропозицію. Тепер мої посіви надійно захищені від хвороб, шкідників та бур'янів. Вдало обрав необхідну техніку. Почав заробляти на тваринництві. Пропозиція. Журнал найкращих рішень. Кожному річному передплатнику визначник хвороб та шкідників зернових у подарунок.
За народними прикметами Покрова – свято, яке розмежовує осінь і зиму. Якщо погода дозволяє, проводять останнє скошування газону на рівні шести-восьми сантиметрів, вносять фосфорні і калійні добрива, але не азотні. Чимало городників сіють під зиму салат, шпинат, кріп, моркву, редис, щоб навесні на два-три тижні раніше звичайного мати свіжу зелень. В саду вирізають сухе і хворе гілля, збирають гнізда шкідників і опалі плоди, згрібають і прибирають усі рослинні рештки, після чого перекопують ґрунт довкола дерев та кущів.
А ще в народі казали, що до покрови ще осінь, після покрови вже зима, яка з кожним днем все впевненіше дихає в обличчя. У народі підмічали, якщо перший сніг випав, то до справжньої зими лишилося сорок днів. Але якщо сніг випав на ще не опале листя, то він дуже швидко розтане. Я сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!